Я не розумію, хто Робін Гуда прийняв на роботу в Т Ц К. Скільки можна оце забирати повістки в багатих і роздавати їх бідним? Ну як так? Всьому ж є своя межа.
Співробітники Т Ц К запропонували запровадити механізми, які змушували б ухилянтів самостійно звертатися до військкоматів. Серед таких заходів блокування банківських карток, мобільного зв'язку та інших послуг. Тобто і так масово закриваються ФОПи, бізнес вже не вивозить через підняття налогів та тих же дій Т Ц К.
Уйди, Паша, уйди. Я же снимаю. Смотри, с женщинами дерутся, с женщинами. Женщин бьют, блядь, и тащат. Смотрите, женщин бьют.
Так, у мережі поширилось відео, на якому працівники Т Ц К силою затримують будівельників безпосередньо на робочому об'єкті. На кадрах видно, як представники Т Ц К у супроводі силовиків заходять на будмайданчик і примусово саджають робітників у мікроавтобуси.
Або там по стройці всі. Просто пацани строїли дом. <clears throat> Прийшло тут, ну не знаю, народу. І там, і там.
Але Т Ц К ж Робін Гуди, вони бояться роздавати повістки по буковелям, київським елітним ресторанам, караоке. А потім в нас з'являються такі новини.
Незважаючи на війну, в Україні зріс попит на дорогі автомобілі. У дві тисячі двадцять четвертому році на облік поставили три електромобілі Rolls-Royce Spectre чотириста сорок тисяч доларів, тринадцять Maserati, шість Bentley, п'ять із них Continental G T від двохсот двадцяти тисяч доларів, три Aston Martin, два Lamborghini, а також по одному Ferrari і McLaren.
Корупційні скандали навколо армії лише підсилюють недовіру. Так, колишній командир сто восьмої бригади територіальної оборони забезпечив своїй дружині майже один мільйон гривень бойових виплат.
За даними слідства, наприкінці липня дві тисячі двадцять третього року Герасименко влаштував свою дружину на посаду стрільця у власну бригаду, щоб забезпечити їй підвищені виплати. Задля дотримання законодавства вони навіть розлучилися, проте залишалися в родинних стосунках. Надалі комбриг залучив до схеми двох своїх підлеглих, які складали фальшиві документи про нібито участь жінки в бойових діях. Колишньому комбригу, його дружині та двом підлеглим висунуто підозру в заволодінні майном шляхом зловживання службовим становищем за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах. Також чоловіків і ще одного підлеглого підозрюють у службовому підробленні, а жінку – у самовільному залишенні військової частини.
Українці виїжджають з країни або, на жаль, тікають і не повертаються з-за кордону з двох простих причин: закриті кордони, які не лише відштовхують людей від повернення, а й стимулюють їхати з країни; насильницька мобілізація, що супроводжується погрозами та примусом.
Виїжджають українці з України або тікають іноді, на жаль, або не повертаються в Україну з інших країн з двох простих причин. Це закриті кордони, які відштовхують людей від повернення і стимулюють тікати з країни, і насильна ганебна бусифікація, мобілізація погрозами і примусом.
Ракети не лякають більш нікого?
Е, ракети, звісно, що всіх лякають однаково, але ну, ми всі в Україні не можемо почуватися безпечно. Я розказував, що навіть Чернівці, які вважаються достатньо безпечним містом, Буковина достатньо безпечним регіоном разом з Закарпаттям, але я особисто над нашими будинками чув, коли ракета пролітала, а мої колеги, друзі, які були біля вікна, просто побачили її там дуже низько над будинками пролетіла, потім десь її збили там на шляху до Франківщини. Тобто немає, в принципі, абсолютно безпечних місць, але просто, наприклад, на Херсонщині, там, ну, інші є регіони, де значно небезпечніше. Просто це на всіх однаково діє, але на частину громадян, саме які вдаються до втечі з країни або не розглядають варіант повернення, діє саме ці два моменти ключові. Це закриті кордони і насильна мобілізація. Це ми виключили би, і ми б отримали просто мінус купа.
Пане Георгію, уточню, це ваше спостереження чи є якісь дослідження, які говорять, що саме ці
Так. Це, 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 це е, очевидні речі, та? Тобто, і так, це підтверджується спілкуванням моїм з людьми, там, та, тобто як з тими, ну, з виборцями на окрузі або з інших регіонів, так і з тими, які потенційно могли би повертатися в Україну, які комунікують це питання. І, ну, ключове це очевидна річ, тобто це не потребує навіть доведення, тому що ми, але, але ми перебуваємо в філософії рабовласницькій, тому ми не розглядаємо ці варіанти, ми вважаємо, що лише треба закрити кордони, лише треба насильно заганяти в армію, інакше ніяк не буває. Інакше буває, і ми би побачили, якби ми прийняли.
На жаль, ми досі живемо в системі, що мислить категоріями примусу.
Що тебе зараз найбільше мотивує?
Мала.
А що найбільше демотивує?
Оті пиздюки, які сидять в Києві в Раді.
Нічого не міняється?
Бля, давай на чистоту. От що помінялось? А, ну да, зато зробили війну. Круто, блядь. Чувак, от ми от три роки не були на ротації. От, поняв? І от, блядь, це одна із категорій, чого, коли от приїжджаєш в відпустку, дуже важко, морально, психічно. Ти хуюваєш, блядь. Ну, ти, блядь, поломане, тебе покосило, блядь, побило, блядь. Ти ледь ходиш, ну ти воюєш, а от такі от, вибач мене, лби, що візьми таких трьох і можна, блядь, нормально пів, блядь, роти за, з- тихо захуярить. Хрен, блядь, вони всі вони катаються на майбахах, шмайбахах, що це за... Ну, типа, а де, блядь? То ми за що, блядь, воюємо? Де якась справедливість? Ну.
Ти віриш, що щось зміниться?
<laughs> Да, ну тільки треба з іншої сторони починати. Як починати? Там, блядь, нема що починати. Там треба просто, блядь, три бригади, нахуй, пару ще, блядь, зводів. Що построїть, треба зрушить, поняв? Ну тільки враг внутрі.